Кишені джинсів ховають ножі, кастети й довгі слова. Кілька убитих полковників, двоє заляканих принців збереглися рубцями і плямами на рукавах. Ці хлопчаки усередині втомилися від повсякденних атак. Вони кожного вечора дякують мені, що живі, мовчки охороняли увесь цей бардак в моєму серці і в моїй голові. Осінь дає команду розігнати внутрішній протест, іти в атаку з гумовими кийками і сльозогінним газом. Внутрішні війська мої не хочуть підіймати цей хрест, не збираються вірити у весь цей абсурд і маразм. Створення світу передбачало дурниці. Я нарешті збагнув це, зрозумів, записав у блокнот. Навіть найвідчайдушніші демони і благородні лицарі відмовлялись від пекла і віри, стягів, клейнот. Стоять і дивляться на мене, ніби горобчики, опустили світлі голівки, здали ножі, слова і кастети, внутрішні війська мої, маленькі хлопчики і дезертири, що скоро стануть поетами.